Добрий день, я Бойко Ілля Дмитрович, студент 576 групи спеціальності підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Зараз буду презентувати презентацію на тему «Часові межі феномену глобалізації». Так, отже, розглянемо перший слайд і почнемо з загальної інформації. Глобалізація – це процес зближення народів, компаній та культур за рахунок зростання комунікаційних засобів та технологій. Вона змінює спосіб, яким ми живемо, працюємо та спілкуємося. Розглянемо декілька основних причин глобалізації. Перше. Розвиток технологій, які дозволяють швидку та легку комунікацію та обмін інформацією в реальному часі. Друге. Світові ринки та митні перешкоди зробили світ меншим, відкривши двері для бізнесу та інвестицій у різних країнах. Третє. Спільні виклики, такі як зміна клімату та світові проблеми, стимулюють країни до співпраці та взаємодії. Розглянемо вплив глобалізації на економіку. Глобалізація дозволяє компаніям розширити свою аудиторію та продавати свої товари і послуги у всьому світі. Глобалізація збільшує можливості торгувати з-за кордону та вести бізнес у різних країнах, забезпечуючи економічний зріст. Глобальні фінансові ринки забезпечують доступ до фінансових послуг та інвестицій у всьому світі. Розглянемо наслідки культурної глобалізації. Перше. Глобалізація забезпечує взаємодію різних культур та сприяє обміну традиціями, музикою, кухнею та мистецтвом. Друге. Глобалізація може викликати загрозу культурному розмаїттю та класичним цінностям, але також може сприяти новим формам самовираження і співіснуванню культур. Третє. Глобалізація прискорює процеси модернізації та усунення застарілих практик у культурі. Розглянемо соціальні наслідки глобалізації. Глобалізація сприяє зростанню міжнародної міграції і створенню глобальних спільнот. Глобалізація може об'єднувати та викликати нерівність, одночасно прискорюючи розвиток деяких країн, але залишаючи інших відстаючими. Глобалізація може призвести до культурного шоку, викликаючи конфлікти між традиціями та сучасністю. Розглянемо основні виклики глобалізації. Країни шукають способи контролювати глобалізацію через політику, законодавство та регулювання, заохочення розвитку внутрішнього бізнесу, захист конкурентоспроможності національних ринків. Виникають дебати щодо впливу глобалізації на економічну нерівність, експлуатацію праці та суспільне добробутство.
Глобалізація є складним феноменом, який впливає на країни, економіку, культуру та суспільство. Хоча вона має свої виклики, глобалізація також відкриває двері для нових можливостей співпраці та розуміння між людьми з усього світу. Дякую за увагу.